Локація. Хто тут у нас такий красивий? О Боже, іще, іще. І воно, Боже, скільки їх! Unbelievable! І тут, і з цього боку, ребята, я з цього ліса, навірно, сьогодні виберусь не скоро. Це моя улюблена, улюблена штуковинка. Боже, Боже, дивіться. Як ото з цієї поляни вийти? <laughs> Боже, і отам далі. Моя улюблена рядовка, воно і зонтик біля неї заховався. Боже, це не полявинка, не галявинка. Боже, а там, мама мія, мама мія, мама мія, скільки їх! Які вони класнючі у паштеті. Це моя улюблена рядовочка. Боже, клас, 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 клас. Ура!